Пливе, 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 пливе. Всім привіт! Радий вітати вас на моєму YouTube каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, і сьогодні в рубриці буде розробка аж цілих трьох воблерів. Робити, знімати, як я роблю ці всі воблери, я не бачу сенсу, тобто один той самий тип, а буду показувати, як я буду робити одного з них. Я думаю, що ось цього буду показувати на відео, а там ті вже зроблю і покажу вже результат, який получився. Не знаю, напевно, і на рибалці поїду на маленьку річку. Матеріал я вибрав для цих воблерів, це буде дошечки з бальзи. Одна товщина 4 мм, друга буде 5 мм. Для цього він буде такий більш тонесенький. Він має дві дошечки по 4 мм, а два наступних дві дошечки по 5 мм. Не знаю, як вийде з бальсою, хотілося би, щоб цей воблер вийшов тонучий. Але бальса настільки є плаваюча, я тут максимально, що міг втулити от 4 таких шарика по практично 5 мм діаметром. Ну і не знаю, подивлюся, получиться, то получиться тонучий, ні, то получиться плаваючий. Працювати з бальсою дуже-дуже легко. Вона досить така м'ягесенька, тобто не потребує якихось там от спеціальних інструментів, якихось станків, верстатів. Все можна зараз буде робити ось таким простим інструментом, як ножик. Та, як кажу, можна робити в себе вдома без ніякої там майстерні, мінімум інструментів, і такі воблери, думаю, немає проблем зробити.
Так, язички я вже приготував і хочу зробити одразу місце під них. В шаблоні просто вирізав там, де має бути язик, позначено. Так само і приставляю до воблера. І там, де воно вирізано, я фломастером позначую і зараз буду вирізувати місце під цей язик. Ось так виглядає місце під язик. Я вже ножиком виковиряв такі ямочки і можна було прорізати так повністю, зробити такий рівний язик, але та як бальса м'ягесенька, і я думаю, що буду ловити на річці, там де буде каміння, і просто-напросто це при ударах об каміння, то би виламало просто саму бальсу і відпав би язик. А так хоч буде якась більша міцність, надійність цього язика і цього воблера. Так, я вже всі воблери закінчив. Тут перемотав так, щоб зараз додому завести. Там є петля, язик, грузики, так, щоб все не розсипалося, але так з вигляду виглядає досить гарно. Все вийшло добре вставити петлю, грузики, все гарно, легенько, нічого не мішає. Цей так само. Ну і що, зараз вдома це все склею на епоксидний клей і дам два шари епоксидної смоли. Ну що, друзі, я приїхав вже на рибалку, ось такі воблерки в мене вийшли. Я вже на них недавно ловив, ми їздили на таке платне озеро і саме більше от розловився тільки от цей от воблерок. Цей воблерок теж дуже гарно грає, тільки він заходить глибше, а там була глибина до 1 метра і воно цілий час черпало дно. А зараз приїхав на таке от більше озерце, але теж невеличке, і тут є досить глибока вода. Тож зараз буду пробувати обкидувати ті от всі три воблерки. Правила цього озера є таке, що тільки можна ловити на один гачок і без вусика, так, щоб рибу можна було не калічити і випускати відразу. Не знаю, подивлюся, як вони будуть працювати з одним гачком. А якщо не буде працювати, ну то поставлю тут заводне кільце таке більше, щоб додати цих грам до цього воблера. Так, поки я ще не обірвав ці воблери, тому що тут флюр в мене стоїть 0,16, досить тоненький, а покажу, як вони працюють. Цей воблерок такий от жовтенький, він має досить таку розмашисту гру. Дуже гарно відчутно його вудочку, як він працює. І глибина в нього заглиблення десь так в середньому 30 см. Тобто там, де буде мілка вода, він буде дуже гарно там підходити. Гра в нього досить рівна, ні вправо, ні вліво не йде, рівно. І бачу, гарно теж працює без цього другого гачка. Тож, поки що його відставлю на бік, я його залишу на потім. Давайте я відразу протестую всі воблери, та я кажу, що я люблю обривати воблери. Тож давайте покажу всі воблерки, як вони працюють. Цей воблерок, його трошки тягне в бік, тягне в ту сторону, значить петельку трошки треба підтягнути в другу сторону. О, все, гра йде рівно. В нього теж така активна гра, але він вже занурюється до пів метра, тобто глибше. Тут фарба помальована, ця розова, вона є ультрафіолетова, так що вона світиться від сонця. Досить така активна гра. Ну, понятно, якщо швидше, хоча ні, воно не теж, якщо швидше протягнути, також не завалюється на бік. Що можна буде і половити на нього на річці, на якійсь течії. Все, цей воблерок також гарно грає. І останній третій воблерок. В нього вже глибина, я думаю, він моментально занурюється.
І думаю, до метра його можна спокійно буде заганяти, як не більше. Гра також дуже гарна, така досить активна, відчутно вудочку, як воно працює. При швидкій проводці також рівна гра, так що три воблери, я їх робив взагалі-то перший раз, і три воблери получилося дуже-дуже хороші. Тож, приступаємо до рибалки. Не знаю, я не спеціаліст по форелі, чи треба помаленьку проводочку робити. Паузи тут дуже сильні такі не зроблю, тому що воблери дуже швидко спливають і відразу буде спливати наверх. Тож, попробую швидку проводку, попробую таку помаленьку проводочку. Можна легенько підтвічувати і подивимося, чи вдасться мені якось зловити рибу. Вудочка в мене від 2 до 12 грам, шнур 0,08 і виходить досить-досить так далеко від тих воблерків закидувати. Фрикціончик треба досить так добре попустити, тому що як клюне трошки більше риба, то вона моментально обірве мого воблерка. Погода сьогодні дуже гарна, от буквально 2-3 дні були плюс 10, плюс 12 градусів, був сильний-сильний вітер, був дощ досить такий сильний і озеро моментально розмерзлося. Морозів найближчим часом не передбачається, тож можна буде собі походити, половити форельку. Так, в мене ще є така штука, та як там гачка нема, а має бути, тож я поставлю такий півграмову соплю. <laughs> Плюс за одне кільце, я думаю, що це ще дозволить трошки заглиблювати воблерок. Ось така сопелька, півграма, я думаю, воно буде так само важити, так як цей гачок. І пробую далі ловити. Пливе, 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 пливе. Дивіться, яка велика. <laughs> Я зашвидко підсік. Вона не засіклась. Я не всік. Я не всік. Вона повністю його глотанула. Вона його повністю заглотанула, і той маленький гачок воно не просікло. <laughs>
Пательня.
Ну. <laughs> Пішла. Є, я засік. Але то удар ще був. Андрій, воблерок. <laughs> Так. Я бачу, як вона йшла. Ні-ні, не бери. Вона хіба бзденькне зараз.
Краще, ніж на заводі.
Я. А ти 50-ка. Зробиш фотку?